Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди Суха Балка. Хотів привітати вашу команду з першим місцем в турнірній таблиці, з першим місцем в групі, чудовою грою. Сьогодні у вас перша гра. Дуже приємно ви здивували вболівальників своєю такою змістовною грою, чудовою комбінаційною. Ну і хотілося дізнатися все ж таки ваші враження за рахунок турніру нашого всеукраїнського міжнародного турніру 11-го Одеса Open Cup. Ну і також хотілося дізнатися ваші враження і емоції після поєдинку із командою Black Sea, з принциповим суперником вашим.
Доброго дня. Враження від турніру дуже позитивне, все проходить на найвищому рівні. Суддівство, гарні команди, гарна організація, чудовий паркет. Все дуже добре та на високому рівні. Щодо сьогоднішньої гри, сьогодні у нас була установка перед грою, повністю розібрали команду, тренерський штаб дав вказівки, як діяти проти п'ятого, як оборонятись. І хочу подякувати нашому тренерському штабу, нашим вболівальникам за їхню підтримку. А також хочу подякувати нашим воротарям, що стояли на нулі.
Що ще раз вітаю вашу команду із прекрасною грою. Бажаємо успіхів в наступних матчах і перемозі в турнірі.
Дякую.